Досить довгий час, спілкуючись з аграріями України, ми зрозуміли, що системи для локального внесення добрив дуже актуальні для аграріїв. І ми побачили навіть, що аграрії для того, щоб отримати доступ для роботи в цій технології, досить часто переробляли агрегати ті наявні, які є у них в господарствах, бункера, які є в них наявні в господарствах, адаптували під цю технологію. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про рішення компанії Bednar для роботи у технології локального внесення добрив. Для технології локального внесення добрив потрібно мати два компоненти. Перше – це бункера для подачі добрива, і друге – це агрегат, через який, власне, буде відбуватися внесення добрив у профіль ґрунту. Компанія Bednar в своєму портфелі має великий модельний ряд бункерів для роботи із добривами. Це передньонавісні бункери FertiBox FB2000F і FB2000F Dual та задньопричепні бункери FertiCart FC 3500 і COMBO System KS 5000. Саме цей агрегат сьогодні на цьому полі, і ми детально вас познайомимо із концепцією цього агрегата. Отже, COMBO System – це напівпричепний бункер, який приєднується до трактора на тяговий брус. На власній осі установлений двохкамерний пластиковий бункер загальним об'ємом 5000 літрів. Один бункер 2000 літрів, другий бункер 3000 літрів. Бункер працює під надлишковим тиском і має два однакових дозатора із нержавіючої сталі з приводом від електродвигуна. Принцип роботи бункера полягає в тому, що через вентилятор нагнітається повітря в систему, через дозуючі котушки подається необхідна нам норма добрив чи насіння, в залежності від матеріалу, того, із яким ми працюємо. І далі це все подається на розподільчий грибок, на агрегат, через який, власне, відбувається внесення добрив. Залежно від того, який агрегат приєднується до бункера, ми підбираємо набір противаг для того, щоб збалансувати загальну вагу агрегатів. Для зручності експлуатації COMBO SYSTEM наш обладнаний також робочим освітленням, дуже зручна площадка для обслуговування із гарним доступом до обох бункерів. І також бункер установлений на широких транспортних колесах, які мають низький тиск на оброблену поверхню ґрунту. Отже, агрегатом, через який відбувається внесення добрив у профіль ґрунту, в даному випадку є TERRASTRIP ZN8R50. Це значить, що ми одночасно обробляємо 8 рядків із міжряддям 50 см.
І ми за один прохід робимо глибоке рихлення і вносимо добрива в майбутній рядок культури, яка буде сіятись на цьому полі навесні. Даний агрегат до бункера приєднується через трьохточкову навіску бункера. Також в задню частину бункера виводяться гідравлічні пари для приєднання до них гідравліки Террастріпа. Агрегат TerraStrip компанія Bednar розробила на базі наших класичних глибокорозпушувачів TerraLand. І TerraStrip має всі переваги, які мав і багато хто із аграріїв знає про TerraLand. А саме, агрегат зроблений із високоміцної сталі Альформ, яка має дуже велику міцність. Системою захисту агрегата в базовій комплектації є гідравлічний захист кожної стійки. І плюс нікуди не поділася класична система захисту стійки агрегата розривний болт. На агрегаті встановлений розподільчий грибок, на який подається добриво із бункера і трубопровід із якого приєднаний до кожної стійки. Ми маємо на даному агрегаті два види стійок. В даному випадку на агрегаті встановлені стійки Active Mix, які призначені для активного переміщення обробленої поверхні. Також на агрегаті можна установити стійки Zero Mix, які призначені для обробітку ґрунту без активного перемішування. Діапазон робочої глибини даного агрегата від 15 до 55 см. Діапазон внесення добрив до 35 см. Для зворотнього ущільнення ґрунту на даному агрегаті використовуються два типи котків. Із стійкою Active Mix використовується подвійний кольчатий коток діаметром 245 мм і вагою 157 кг на метр. Із Zero Mix стійкою використовується катпак-каток діаметром 630 мм і вагою 222 кг на метр. Перевагою всіх наших агрегатів є використання необслуговуємих підшипників на котках. Отже, TerraStrip – це агрегат для глибокого рихлення і локального стрічкового внесення добрив. Модельний ряд терастріпів у нас складається із чотирьох моделей, які поділяються на кількість оброблених рядків і міжряддя. Отже, в модельний ряд входить модель TerraStrip 8R45, TerraStrip 8R50, TerraStrip 9R51 і TerraStrip 8R70 для роботи ось в таких міжряддях.